Бог на стороні великих батальйонів. Цю фразу зазвичай приписують Наполеонові Бонапарту, проте своєю популярністю вона зобов'язана насамперед пруському королю Фрідріху Другому Великому, котрий любив регулярно її повторювати, тоді як королівські придворні мали записувати всі значні королівські висловлювання. Насправді ж, ця фраза належить великому французькому воєначальнику та дипломату сімнадцятого століття маршалу Франції Жаку де Етампу. Сенс її полягає в тому, що за інших равних умов шанси на військову перемогу вищі у того з противників, у кого є чисельна перевага. Вольтер відкоригував фразу де Етампа, можливо, ще до того, як про неї дізнався Фрідріх Великий. Бог не на боці великих батальйонів, а на боці влучних стрільців. Іншими словами, якість та ефективність дій військ, на думку Вольтера, важливіша за їх кількість. А Суворов оформив ту саму думку відомим висловом «слід воювати не числом, а вмінням». Минулі століття підтвердили важливість обох обговорюваних факторів – і чисельності військ, та їх якості, а також і ряду інших чинників, в тому числі озброєності військ, логістики, таймінгу, місцевості, розмірів військово-демографічного та військово-економічного потенціалів, морального духу і, звичайно ж, якості військового управління, тобто військового мистецтва. У військовій історії є чимало прикладів того, як менша за чисельністю і, здавалося б, слабша сторона здобувала вражаючі перемоги над сильнішим або озброєнішим противником. Від біблійної сутички Давіда з Голіафом та битви Олександра Македонського з Дарієм Третім при Гавгамелах в триста тридцять першому році до нашої ери. До розгрому фінами Красної Червоної армії під Суомусалмі, ох, ці фінські назви, в грудні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. А також пригадаємо здачу англійцями Сінгапуру японцям п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року. Більшість таких випадків – це окремі щодо короткострокові битви, операції, що проводилися на обмеженій, часто ізольованій території. Якщо ж йдеться про не про окремі бої, битви чи операції, а про відносно тривалі війни, війни, які ведуть на великих театрах військових дій, військові дії, у яких вже не відіграє суттєвого значення фактор раптовості. Також противники мають співставно рівну озброєність своїх військ, а також мають близькими значення інші фактори, то в такому випадку найважливішими факторами, які багато в чому зумовлюють результат таких тривалих військових зіткнень, є чисельність збройних сил. Збройні сили мають не менший, ніж у противника, рівень озброєності, вони ведуть бойові дії з не меншою ефективністю, ніж противник, мають співставні з наявними у противника рівнями моралі та бойового духу, відомих керівництвом, що не поступається керівництву супротивника за якістю військового управління, тобто військовим мистецтвом. Отже, великі тривалі війни сучасності ілюструють цю закономірність. І давайте подивимось на декілька графіків, які ми наведемо зараз для наочності. Графік перший стосується Першої світової війни. Прибуття на Західний фронт Першої світової війни нових американських дивізій, що забезпечили перелом у співвідношенні чисельності військ сторін у червні-липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, створило умови для початку союзниками восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стоденного наступу, що призвело до поразки Німеччини в Першій світовій війні. А інший графік відноситься до Другої світової війни. Бачимо, як, випереджаючи зростання чисельності збройних сил та сукупних військових витрат союзників з антигітлерівської коаліції над країнами осі, В сорок другому — сорок третьому році створили фундамент чисельної та військово-фінансової переваги союзників, що забезпечив їм зрештою перемогу у Другій світовій війні. Також бачимо, що коли після досягнення союзниками переваги над країнами осі в чисельності збройних сил та військово-фінансової могутності, слідом за цим відбулися військові перемоги, що означало перелом у війні на різних театрах воєнних дій. Так, наступний приклад ми наведемо з громадянської війни в Китаї. Корінний перелом в ході цієї війни стався в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли комуністичні частини, озброєні радянською і трофейною японською зброєю, що зросли за своєю чисельністю, навчені радянськими військовими інструкторами, набагато перевершили в озброєності частини Гоміндану. Ось так от. Отже, уроки найбільших тривалих воєн останнього століття мають бути враховані і під час нинішньої російсько-української війни. У всіх великих війнах, в яких Сполучені Штати брали участь після Другої світової війни, Корейська, В'єтнамська, війна в Затоці, війна в Афганістані, Іракська війна, їхнє військове керівництво завжди забезпечувало значну перевагу своїх союзних ним сил у озброєності, а часто у чисельності при забезпеченні переваги над противником у озброєності, логістиці, якості військ та інших чинників. Не завжди така перевага справді забезпечувала Збройним силам Сполучених Штатів перемогу у війні. Проте завжди така перемо-, така перевага розглядалася як найважливіша умова, що забезпечує або полегшує, наближає перемогу а, у військовому конфлікті. Єдиний випадок на пам'яті, коли військове керівництво Сполучених Штатів свідомо наполягало і продовжує наполягати на відмові від досягнення збройними силами союзника С Ш А, тобто Зе Се У, переваги в чисельності та озброєності над супротивником. Це російсько-українська війна, що йде нині. Дякую вам, друзі, за те, що дивитесь цей канал. Обов'язково на нього підписуйтесь і залишайте коментарі про те, що ви думаєте стосовно даної теми. І не забувайте підписуватись на канал, тому що і надалі на ньому будуть виходити важливі відео.